Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Сьогодні сіємо конюшину овес. Владик, ти ж там їхав вроді. Сіємо конюшину з вівсом. Дора працює з малим господаром. Так що такі в нас справи. То вже все. Того досіваємо, сезон закритий. Сезон у нас закритий. Дядя Коля сіє. Мій гарний колега. Незаменимий майстер посі... посіву. Дай Боже щастя, дядя Коля! <laughs> Микола Васильович. Дора працює. А він то, що вміє, то вміє сіяти, то в нього не відбереш. Руки сіє. Во. Дорочка вже ходить, як стара кобилка. Владику помалу, блядь, бо на курва то, що з'їла, то то висере. Полегко, що ти, то десь спішиш? А сюди спішити. п'ятнадцятого числа буде рік і одинадцять місяців. п'ятнадцятого квітня. Завтра, чи коли то таке нам нині, післязавтра. В понеділок буде рік. одинадцять місяців. Дору ми крили Міланом. Надіємося, що стало, але чи стало, чи не стало, ще не знаю, бо ще не прийшло. двадцять один день. Надіємося, що стало добре, не стало друге добре. Приїде до неї сеньор на кавалерку, як, як не стало. Якось буде все в Божих руках. Таке то. Каже, наша травичка, тут ми сіно косимо. Тут одна з там того року я вам покажу конюшенку. Микола Васильович нам сіяв, конюшенка капець. Класно. Ціле літо косимо, косити кобилі. Конюшенка супер. Тут осіємо конюшенку. Тоже конюшенку, все на конюшенку. Переводимо все на конюшенку. Аби мати що косити літом коням, то як оводи йдуть, курче.
Така наша кобилка, квіточка.
Я.
Така наша квіточка.
Я. Го. Го, гай. Гайта. Гайта. Гайта, віста, вє, віста. Є.
Така наша квіточка.
Гай.
Ще це спокійна, адекватна, послушна. Казав один чоловік, до роботи огонь. Трошки вже обкатана, такої ще тяжкої роботи не даємо і нема тяжкої роботи. До лісу не їздимо, а таке от для себе поволочити, гній возили трохи нею. Трохи Міланом, трохи нею возили, бо не довозили Міланом, не встигли. Мілана продали. Що? А то тобі має стати до кінця.
Гай. Гайта.
От такі то справи. Я вже закінчую зараз і той. Такі то справи. Сьогодні сезон закриваємо.
Гай.
Весна зроблена. Найбожий час ся родить.
Є.
Найбожий час ся родить.
Є, віста. Віста. Є, гай. Гай. Гай, гай, гай.
Так що наразі всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. До нових зустрічей. Слава Україні! Героям слава!